Мер Одеси знову викручується. Так, Костусєв заявив, що він не має жодного відношення до інциденту, який стався у літаку перед вилітом до Тбілісі одеської делегації. Тоді, за його вимогою, організатори заходу змушені були висадити трьох представників ЗМІ. А тепер мер робить вигляд, що він тут ні до чого. Тому один з вигнаних представників преси, журналіст телеканалу один плюс один Сергій Осадчук, який досі не коментував ситуацію, все ж таки вирішив розповісти, як все відбувалось насправді. Докладніше розповість Вадим Тютюкін.
У день відльоту журналісти о п'ятій ранку вже прибули до аеропорту. Минули реєстрацію, потім піднялися на борт літака. Все було спокійно, і тому справжнім шоком були слова організаторів поїздки. До Тбілісі вони не полетять, мовляв, так зажадав мер Костусєв.
Буквально за десять минут до вылета к нам подошли организаторы, одна из организаторов, и сказала, что так и так нам, нас попросили покинуть борт самолета, дико извиняясь, что вот такая ситуация, вот, но с нами, на, скажем, в одном самолете не хочет лететь мэр наш, который вроде бы приехал непосредственно в аэропорт.
Разом із Сергієм попросили вийти із літака його оператора та фотокореспондента сайта «Думська нет». Вони двадцять хвилин чекали на холоді, доки завершиться реєстрація наступного рейсу. Потім в них взяли паспорти та запросили до кабінету, де змусили писати пояснення, чому покинули борт літака. Ось відео зняте на мобільний у кімнаті охорони аеропорту.
Он вам на телефон позвонил, да, мэр?
Нет, в салоне нас предупредили. Нас предупредили, что на, по рекомендации нашего мэра нас снимают с рейса. Вот, соответственно, мы уже дальше вышли.
То есть, кто вам сказал? В самолете организатор данного мероприятия.
Организаторы данного мероприятия. Да.
Ну, так и пишите.
Цікаво, що згідно помітки у паспорті, Сергій зараз перебуває не на території України.
В паспорте у меня так и осталась отметка на вылет, но нет отметки на э, влет в страну, то есть фактически, наверное, как бы, если так вот следовать этой логике, я считаюсь как нелегалом, то есть вот так печать мне не проставили.
Після інциденту Сергій Осадчук на прохання організаторів, які й самі почувались вкрай ніяково, не мав намір коментувати те, що сталося. Але потім у пресі з'явилося інтерв'ю Костусєва, в якому він запевняє, що навіть не чув про те, що сталося напередодні вильоту.
Ну что вы, у меня нормальные отношения с каналом один плюс один и нет никаких конфликтов. А к тому, что пишут журналисты, я уже адаптировался.
Після цього терпець журналіста увірвався, і він вирішив, усі мають дізнатись правду.
После того, как я увидел, что прозвучали такие заявления о том, что он уважает нашу телекомпанию и он ничего такого, ну, для меня это в первую очередь как бы очень удивительно, почему вот сначала нас нужно было снимать, а затем комментировать, что такого не было.
Сложно, не поддается логике вот данные действия.
Зараз у редакції телеканалу один плюс один чекають на офіційні вибачення мера. Вкрай обурені таким вчинком Костусєва й члени громадської ради з питань свободи слова при Одеській облдержадміністрації.
Ну, чисто плевок в лицо. А вдруг бы ему в голову пришло и пришлось бы этих людей высаживать там по пути. Например, над Хаджибейским либо Куяльницким лиманом, он что, выдал бы парашют этим журналистам?
Втім, враховуючи, що Костусєв спочатку вимагає вигнати журналістів, а наступного дня стверджує протилежне власним діям, є підозра, що в одеського мера склероз або й гірші розумові розлади. Тоді йому потрібно не лише вибачитися, а й лікуватися.
Человек просто в неадеквате полном находится, мне так кажется. Потому что э, тут была поставлена вот эта ситуация э, в очень некрасивом э, виде наше государство и поставлен наш город на некрасивом виде.
Отже, Костусєв вкотре підтвердив, що недарма зветься стоп-краном одеської журналістики. Нагадаємо, Україна посідає сто п'ятдесят друге місце у світі за таким показником, як свобода слова, опинившись позаду Гондураса і Зімбабве. А одеський мер робить неабиякий внесок, аби наша держава опинилася ще нижче. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».